Днями в сесійній залі будинку рад відбулось засідання робочої групи зі стратегічного планування розвитку міста Славути. Його учасників привітав міський голова. Василь Сидор наголосив на тому, що стратегічне планування – це фундамент, невірно обрана стратегія – це провал. І навпаки, це ключ до успіху, який слід починати підбирати з визначення глобальних конкретних цілей. Процес планування охоплює чотири етапи – аналіз, планування, реалізація і контроль. Характеристику кожного надала начальник управління економічного розвитку Галина Дарчик, коли знайомила присутніх з методологією та програмою річного навчання з розробки стратегій розвитку, яка є доволі непроста і потребує активного обговорення. Цьому, у свою чергу, передуватиме чотири навчальних і два презентаційних модулі, на яких представники нашого міста будуть вчитися, а тоді вчити своїх колег правильно обирати і визначати стратегію розвитку. Звісно, на цьому шляху дуже доречним є досвід інших міст. Славуті у цьому плані, можна сказати, пощастило, адже нашими тренерами є Агенція економічного розвитку міста Львова, якій вже вдалося успішно реалізувати близько п'ятдесяти подібних проєктів.
У нас дуже файні тренери. Це Агенція економічного розвитку міста Львова. Агенція є приватною. Дана компанія має досить такий великий досвід напрацювання проєктів. У їх портфоліо, якщо так можна сказати, п'ятдесят проєктів, які вони розробили на території України і реалізували. Це залучення і проекти міжнародних донорів, відпрацювання проєктів по Україні досить таких серйозних. Тому тренери у нас серйозні, вимогливі, і ми, відповідно, маємо на їхні вимоги відпрацьовувати, відповідати.
Стратегія розвитку міста, яку буде розроблено на наступні сім років, неможлива без аналізу основних показників, які характеризують соціально-економічний розвиток міста, комунальну та технічну інфраструктуру, стан довкілля та умови життя. Для цього члени робочої групи ознайомились з таким поняттям, як карта капіталів, а тоді мали можливість самостійно проаналізувати сильні та слабкі сторони, визначити проблеми, оцінити позицію Славути порівняно з іншими містами України, з якими наше місто може конкурувати за робочі місця та інвестиції.
Карта капіталів або ці ресурси поділяються на основні такі групи. Це трудові ресурси, це природні ресурси, це людський капітал або ресурси І інноваційний або ем, е, творчий такий капітал, це вже якби капітал нематеріальний і соціальний капітал, який теж не відноситься до матеріальних капіталів. А всі попередньо перераховані капітали або ресурси, вони є матеріальні. І ми на даному засіданні зараз маємо відпрацювати, з чим місто володіє, що на території міста, які ресурси знаходяться, щоб в подальшому відпрацьовувати питання, де у нас є проблеми, їх нам треба вирішувати і яким чином, за рахунок чого ми можемо вирішувати і планувати подальшу, подальший розвиток міста на попередні сім років.
Окрім того, що учасники робочої групи зі стратегічного планування розвитку міста Славути визначили карту капіталів, вони також ознайомились з інструментами економічного розвитку та можливістю їх застосування при стратегічному плануванні. Таким чином, напрацювавши певний алгоритм дій, члени робочої групи визначили і подальші завдання своєї роботи, серед яких на першому плані вивчення думки громади, підприємців, опитування, яке допоможе у створенні карти капіталів, яка сприятиме виникненню нових проєктів та поліпшить бізнесове середовище.